Звісно, з такою впевненістю, що оце точно моє, оце сто відсотків мені допоможе, оце мені потрібно, я знаю, що після цього курсу, після цього навчання я буду просто, блін, звізда. І от тоді в мене точно все, все вийде. Але, як показує практика, там у нас знову відбувається відкат, знову відбувається, що ми не все е, проробили, що було сказано, не все використали для себе, тому що в нас таке, знаєте, а я і так це знаю, а я і так це вчила, а я і так вже це чула, і мені це взагалі не підходить. І все, і проходить час, проходить можливість взяти цю інформацію і е, примінити до себе. Оце саме важливо, не просто знати, а брати і використовувати для себе, міняти, міняти своє життя, а не просто знати. І все, тому відбувається відкат, злив енергії, втрата грошей, результату нуль.